Вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні у нас в гостях на дуже цікавій розмові перебуває американський історик українського походження Олександр Мотиль. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Слава і дякую за запрошення.
Нагадую, що пан Олександр достатньо відомий історик, добре розмовляє українською, оскільки є виходцем, власне, із українців, які живуть в Америці. Я коректна, пане Олександре?
Чи народився в Америці? Так.
І, і дуже добре володієте українською мовою. Це надзвичайно завжди втішає.
Ну, дякую.
Отже, розпочнемо нашу розмову, власне, із достатньо неочікуваного та засекреченого візиту американського президента Джо Байдена до України. Як би ви його оцінили і який сигнал, власне, американський лідер послав не лише Україні, а й всьому світу, ну і, зокрема, і країні-агресорці Росії?
Це, по-перше, фантастична річ. Це треба зрозуміти, знаєте, щоб американський президент взагалі приїхав до Києва в будь-яких обставинах, ну це вже новина, правда? А тут війна, тим більше мав поїхати до Польщі, а тут раптом випадково, так би сказати, засекречено з'являється в Києві, обнімається з Зеленським, вітає український народ і каже українцям і росіянам, і взагалі цілому світу, що, що Америка стоїть біля України. Знаєте, символіка тут є самозрозуміла. Це надзвичайно важливий сигнал, що попри всі можливі якісь проблеми, попри те, як, якою буде подальша війна, але Америка стоятиме біля України. Це, це дуже важливо, надзвичайно важливо. І коли тим більше, що взяти під увагу, що завтра чи післязавтра, здається, має мати велику свою промову сам Путін, то таким чином Байден, так би сказати, випередив його і став більш сенсаційним, бо кожен очікував, що Путін говоритиме, і так це все знали, нічого особливого від нього не очікував, а тут <laughs> американський президент в Києві на Хрещатику, ну, розумієте, ну це, це бомба. Так що з точки зору піару і рівночасно символіки, це, це чудово. Ну як це все тоді перекинеться на практичні, там, на практичну допомогу, ну це вже інше питання, але символіка, як ви знаєте, в політиці, тим більше в міжнародній політиці, надзвичайно важлива.
Як ви вважаєте, це було його особисте рішення відвідати Київ саме у цей час? Адже ну, можна собі уявити, яку роботу проробили спецслужби американські, аби, власне, забезпечити цей візит американського лідера до країни, в якій триває така активна війна і постійні всі ці ракетно-бомбові атаки. Тому, от, певно, Байден сам захотів приїхати до України, чи як це було, як ви вважаєте?
Напевно, знаєте, без його, без його підтримки, то він би тут не був. Він би в Україні, значить, тут в Україні його, його би не було. Ну, це зрозуміла річ. А, а чому саме тепер? Ну, я думаю, це зв'язано з тим, що все-таки він вже був в Європі, має до Польщі, Польща близько до України, так що йому на кілька годин приїхати до України це відносно легко. А йому, знаєте, спеціально їхати з Вашингтону до Києва, ну це вже набагато складніше, і це засекретити було б набагато важче. А тут, ну, свого роду зробив такий, таку маленьку рантку, значить, як то кажуть галичани, поїхавши до Києва. Але воно тим більш ефективне, бо якраз цей момент несподіванки він грає величезну роль. Але, звичайно, як, як самі сказали, та, ну, спецслужби, напевно, тим питанням займалися не день, а, мабуть, якийсь місяць. Так що зовсім можливо, що він якраз про це навіть із Зеленським говорив, коли Зеленський був в Вашингтоні. Чи принаймні зробили там певні якісь такі провізоричні домовлення. Бо це все запланувати і це все затаємничити, це складно, звичайно. Так що це не було спонтанне рішення, це вже було таке передумане, напевно, заплановане.
Та, ну, особливо складно запланувати і засекретити такі візити в нинішніх умовах, коли, власне, війна відбувається в режимі онлайн фактично. Але американським і спецслужбам, і спецслужбам і дипломатам вдалося ввести в оману і журналістів, і, певно, ще багато кого, адже цей візит був абсолютно неочікуваним, мабуть, для усього світу.
Звичайно, знаєте, я сьогодні рано включив інтернет <laughs> і собі подумав, що це, ну невже ж? Коли, як? Знаєте, я був в шоці від того всього. Ну, в приємному, звичайно, в шоці, але все, все-таки в шоці.
Як, власне, на цей візит, несподіваний візит свого президента відреагували американці? Ну, я розумію, що наразі в Америці лише дев'ята-десята година ранку, але люди, певно, прочитали у Фейсбуках, в Твіттерах ці новини, можливо, вже є якась реакція.
Я дуже мало бачив, бо я якраз тепер займався іншими інтерв'ю. Я собі уявляю, що для рядового американця це особливого значення не матиме. Ну, попри те, що це знову вияв того, що Америка підтримує Україну, але це, це і так всі знають. Я думаю, для політичного класу це матиме більше значення. В основному політичний клас американський, інтелектуали, політики, аналітики тощо підтримують Україну. І вони, на, я, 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 я готовий навіть, ну я певен, я певен, що величезна більшість ставиться позитивно до, до цього сюрпризу. Ті, що ставляться, скажімо, нейтрально або негативно, то це ті, що які і так до сих пір підтримували Путіна, або принаймні не підтримували Україну. Так що вони, напевно, позитивно сприймають. Завтра побачимо, що напише New York Times і інші газети впливові. Знаєте, це матиме вже рішальну роль.
Але я був би страшенно здивований, якби, якби реакція була негативною.
А
Ну, це мені важко таке уявити.
А як загалом взагалі наразі є, якою є підтримка американців України? Адже рік війни, він рік такої динамічної війни, він, певно, що і відволікає уже, ну, точніше, чи не втомилося американське суспільство від е, українських подій? Наскільки вони ще досі підтримують Україну? Яка взагалі у них реакція?
Знаєте, якраз і була якесь опитування населення, це кілька днів тому, чи тиждень-два тому, я вже забув точно, то показувало, що, скажімо, приблизно півроку тому яких шістдесят-шістдесят п'ять відсотків підтримували подальшу, ну, подальшу допомогу на тому самому рівні Україні, а тепер це якихось п'ятдесят. Так що спустилося, звичайно. Ну, п'ятдесят все-таки <laughs> надзвичайно багато. Коли брати під увагу, що рядовий американець півроку тому не мав поняття, де Україна знаходиться, розумієте? А тепер все-таки п'ятдесят відсотків, це дуже багато, це треба на це дивитися з цієї точки зору. Рівночасно, звичайно, є менше, ніж було, але це, це теж нормально, розумієте, ну, життя відволікає, безробіття, інфляція, інші кризи, проблеми, то люди якось звикають. І то, до речі, всі звикають, правда, до війни. Вона колись була таким шоком. А теп-, я навіть і то бачу по собі, а тепер рано, ну, є так, війна. Виграємо. Ну, я принаймні переконаний, що виграємо, але як би не було, є війна. Ну, а колись це було щось таке жахливе, а тепер просто стало якось най-, майже рутинним. Але це знову ж, це нормальна людська реакція. Але важливіше від того, як ставляться американці до України, це те, як ставиться якраз і цей політично-інтелектуальний клас. І там підтримка України є надзвичайно великою, надзвичайно сильною. Навіть і в теперішньому Конгресі. Так, звичайно, республіканці сказали, що вони не готові виписувати якісь там чеки Україні. Ну, але рівночасно, як виявилося, божевільні республіканці, які готові виступити проти України, їх всього якась, якась жменька, десять, п'ятнадцять. Розумієте, ну це, це несерйозно, це сміховисько навіть. Так що підтримка того політичного інтелектуального класу, вона залишилася сильною, і я думаю, вона залишиться сильною. Звичайно, ну, Боже борони, щоб війна продовжилася ще більше як рік, якщо більше як місяць, але хай буде рік навіть. Звичайно, будуть якісь зміни. Але щоб вони були такими рішальними, суттєвими, ну я теж, я, я досить переконаний, такого не буде. Тим більше, розумієте, Те, що відбувається, це така ця війна між, між величезною паскудною Росією і невинною жертвою Україною. Це просто відповідає всім американським культурним архетипам. Знаєте, в такому типовому голлівудському фільмі, то завжди, ну знаєте, ну ви, напевно, бачили фільми Клінта Іствуда, правда?
Звичайно.
Там смирненькі якісь там фермери, приходять бандити, знущаються над ними, а тоді приїжджає на чорному коні Клінт Іствуд і всіх рятує. Ну, якраз і та, це відповідає американському менталітеті. Росія якраз і тими бандитами, Україна ця смирненька, ці смирненькі фермери, а Америка – це Клінт Іствуд, Шварценеггер <laughs> і інші подібні герої. Так що я досить певний, те, що теж із цієї точки зору підтримка залишиться сильною.
Отже, ми на буквально через кілька днів матимемо річницю повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України. Яким цей рік взагалі видається? Ну, зрозуміло, що війна – це неймовірні трагедії, неймовірні сльози, кров і складно передати взагалі словами, що <laughs> насправді відбувалось в Україні за цей рік. Але як це все виглядає збоку? От якою Україна стала за цей рік?
Розумієте, так, ну ви вже згадали, як саме ці страхіття, то я про них говорити не буду. Це самозрозуміло, що це жах, який, Боже борони, закін... ну, щоб, дай Бог, щоб закінчився цей жах якнайшвидше. Так би сказати, коли ставитись до цього більш нейтрально, якщо це взагалі можливо, і так більш об'єктивно, як спостерігач зовні, то що мене вражає, є, що фактично за цей один рік відбулася подальша консолідація і української державності, і української національної ідентичності. Це нормально, між іншим, для війн. Війн призводять, війни призводять до таких результатів. Вони посилюють державу, ну, в українському випадку створила війна потужну армію. І, до речі, і, і, до речі, потужного президента, можливо, дещо запотужного, але якби не було на, на теперішні обставини якраз і правильно. Так що армія і тим більше держава стала міцнішою. А що, але вона вже йшла в цей напрям, ну, я принаймні переконаний. А я думаю, найбільший вплив це мало на національну ідентичність. Бо попри всі там, ну, зміни, які відбулися, позитивні зміни, які відбулися за останніх тридцять років, все-таки завжди було якесь таке питання, ну добре, а хто українці? Чи, ми, чи вони патріотами, чи підтримують цю державу, чи вони відчувають себе якимись українцями? Ну і на то були різні відповіді. Так, ні, до певної міри, залежно від того чи іншого.
Тепер це питання вже має остаточну відповідь, ну, принаймні остаточну на, той, на, на цей період. Українці сконсолідувалися, створилася і рівночасно свого роду така етнічна нація, яка наголошує на українській культурі і мові, але, рівно, але теж і політична нація, яка складається з різних людей, з різних рас, різних етнічних груп, релігій тощо. Не хочу це занадто ідеалізувати, бо це, звичайно, може змінитися до певної міри. Але, так як я був сказав, війни мають цей вплив. Вони творять нації і вони творять держави. Взяти, наприклад, Америку. Як розпочалися ці, як почалася, як почалася війна проти британців у тисяча сімсот сімдесят шостому році, не було почуття американськості. Це були тринадцять колоній, які приблизно ставилися б негативно до короля, мали там певні якісь свої нарікання, але щоб, ну, держави, звичайно, взагалі не було, правда? А нації теж і не було. Але тоді, вісім чи скільки там років війни, сконсолідувалася армія, сконсолідувався герой Вашингтон, сконсолідувалися початки державності, але найбільше сконсолідувалася американська нація. І вже в тисяча сімсот вісімдесятих роках і, по, і потім вже існували американці. Вони далі сварилися, далі один одного ненавиділи. Ну і так само буде з українцями, звичайно. Але це вже буде в рамках якоїсь української нації. А це вже величезна зміна і, по-моєму, дуже позитивна зміна. Так що... А, будь ласка.
Да, справді ці зміни відчуваються навіть у повсякденному житті. Там, зокрема, Київ в більшості стає україномовним, багато російськомовних сімей переходять на українську мову. Взагалі виявилося за рік, що патріотизм, нація, країна, наші кордони – це надзвичайно сильна штука, <laughs> якою нам і теж неможливо передати словами, що це таке там значить для кожного українця наразі. А, а якою стала Росія? Вона якби є остаточним таким, є таке російське слово, ізгоєм на світовій арені, чи вона наближається до цього моменту?
Буває, вона є таким ізгоєм е, в західному світі. Е, ставлення до Росії в Південній Америці, в Африці, в Азії залишилося або нейтральним, або навіть і до певної міри позитивним. Ну, значить, дуже позитивним. Ну, і то єдина тільки, єдиний тільки Венезуела, Сирія і Північна Корея. Але інші країни ставляться з такою, ну, напівнейтрально до Росії і не зовсім підтримують Україну. Це, на жаль, Мали би, бо все-таки вони всі пережили імперіалізм і колоніалізм і мали би співчувати Україні, але тому що Захід підтримує Україну, а вони вважають Заходу, Захода імперіалістом, то вони таким чином відчувають певну симпатію до Росії. Але це, це важливо, але не дуже важливо, бо якби не було, найважливішу роль світово, на світовій арені, то все-таки грають американці, європейці і китайці. А китайці ставляться з певною нейтральністю до Росії, як самі знаєте. А це величезна зміна, бо якби не було, рік тому, пам'ятаєте, вони зустрілися в Бейжингу, то взагалі було враження, що це союз на віки, віки вічні. А тут раптом, ну, вони особливо не допомагають, вони навіть те, що критично ставляться, застерігають Путіна від такого чи іншого кроку. Це вже, по-моєму, можливо, навіть і кінець цього, тої дружби народів, яка певен час існувала між китайцями і росіянами. Але в західному світі, ну, то Росія, звичайно, втратила все. І це для неї важливо, як вже згадав, бо Захід все-таки залишився надзвичайно важливим фактором. А тим більше, що стільки ж Росія і росіяни, особливо багаті олігархи і так далі, мали культурних, суспільних, економічних і політичних зв'язків якраз із Заходом.
Та й особистих.
Та, знаєте, та і, осо-, а, і особистих, звичайно. Знаєте, куди їдуть росіяни на відпочинок? На Рів'єру, звичайно, а хто їде, ну і там Мадагаскар якийсь там евентуально. Але ніхто не вибирається до Бразилії чи до Аргентини. Е, значить, так що Захід залишився надзвичайно привабливим, і не тільки привабливим, надзвичайно важливим для подальшого позитивного розвитку Росії. А того зв'язку вже фактично майже немає. І репутація Росії перетворилася від, ну, від такої відносно нейтральної, не дуже позитивної, але теж і не дуже негативної. Люди ставилися з певним зрозумінням, правда, і до Путіна, і до Росії. А тепер це фашисти, імперіалісти, ізгої і так далі, і так далі. Розумієте, їм це все пережити і змінити, і призвести до якогось нормального, до якогось нормального стану, до такого, принаймні, який був до війни, це буде дуже важко, бо вже немає того довір'я. Путін мусив би остаточно відійти, і на його місце, і рівночасно цей режим фашистський мусив би бути, ну, зліквідований. А і тоді, якби прийшли на місце того режиму і того лідера, ну, ну навіть такий Навальний, він не кращий демократ, але якби не було, має непогані ідеї. Якби якийсь Навальний, Ходорковський і Гаррі Каспаров могли би створити якусь коаліцію, то це би вже почало би процес нормалізації. Але це потриває. Бо Росія стільки ж наробила шкоди, ну стільки ж людей забила, виконує і виконала і виконує далі геноцид. Це, це буде важко людям простити Росії за такі злочини. Тим більше після війни дуже правдоподібно все-таки будуть засуджені певні росіяни в Гаазі. Чи то прилюдно, чи то абсенті, але як би не було, щось таке буде. І це буде постійним нагадуванням світові, особливо Заходові, що тут відбувалося звірства на рівні Другої світової війни. А то ж легко простити людям за такі звірства не буде.
Зрештою, так і є. І хотілося б ще почути ваші, ну, точніше, не так. Я розумію, що досить складно планувати з точки зору нинішнього дня бодай якісь події там на найближчий місяць чи навіть на найближчі тижні. Але от яким вам видається буде цей рік? Багато є прогнозів про перемогу України, про повернення наших кордонів станом на дев'яносто перший рік. Багато є розмов про те, що українська армія також виснажена, і війна – це насправді дуже складно. Про те, яким може стати цей рік, на вашу думку?
Ну, я думаю, такий найбільш позитивний, але рівночасно цілком реальний сценарій.
Реальний, так, так.
Вибачте. Це а саме такий. Росіяни вже розпочали свою офенсиву, свій наступ. Ну, можливо, він буде дещо більш інтенсивний за тиждень, за два, але як би не було, він вже почався. І як всім відомо, ну, принаймні, як відомо військовим аналітикам, аналітикам на Заході, в Україні, до речі, навіть і в Росії, їм щось не повезло так, як мало би повезти. Немає якихось особливих успіхів, е, до речі, навіть і під Бахмутом, правда, під Вугледаром взагалі катастрофа була. Щось воно не розвивається, цей наступ не розвивається так, як мав би розвиватися. І знову ж, можливо, там будуть якісь сюрпризи, але фактично це мало, це мусило би бути якесь чудо, щоб раптом все змінилося і раптом, щоб росіяни пішли, успішно пішли би на українські позиції. Так що можна припускати, що цей наступ їм не вдасться. Чим, чим він закінчиться, інше питання, чи це буде якоюсь там поразкою, чи це просто буде нічим. Це як був Роман Світан кілька днів тому згадав, що він може закінчитися пшиком.
Це теж можливо. Але припустимо, що він закінчиться і буде неуспішний. А на то є всі підстави думати, що так і буде. І припустимо, тоді в березні, в квітні приблизно розпочнеться український контрнаступ. А це вже не буде контрнаступ теперішньої армії, це буде контрнаступ армії, яка Збройних сил радше, яка має західну зброю. Може, не стільки, скільки хотілося би мати всього, але все-таки багато різної, надзвичайно якісної зброї. Можна собі уявити, що український наступ вдасться. Знову, що це означає, я не знаю точно, але так говорять про те, що буде наступ на Мелітополь, що буде прорізаний цей коридор, можливо, захоплять, навіть як сам американський генерал сказав, що буде захоплено Крим до кінця літа. Ну, уявімо собі щось в тому роді. Ем, в тому роді, ну, чи точно так, то ніхто, звичайно, не знає. Це вже буде катастрофою, по-перше, для Росії, але важливіше, можливо, навіть і для самого Путіна. Бо тоді буде вже навіть і росіянам, ну, принаймні думаючим росіянам, зрозуміло, що щось тут не те. Нацисти далі при владі, мілітаризації, демілітаризації чомусь немає, а росіян вже буде вбито, скажімо, до літа, буде приблизно двісті-двісті двадцять тисяч росіян. Ну, розумієте, ну це вже є шалені числа. І можна собі уявити, що в таких обставинах повзуюча поразка на фронті, чим більше трупів, дискредитація самого Путіна, і чи не відбудеться в таких обставинах якийсь державний переворот. Я можу собі це дуже легко уявити. І, звичайно, коли приглянутись до російської чи до радянської історії, то таких прикладів є маса. Так що це було, це навіть є нормою до певної міри, правда? А винятком це нормальні такі спокійні переходи, передачі влади від одного лідера до другого. А, і в такому разі, якби таке відбулося, це може, а і знову ж, це не просто вже фантастика, це не science fiction. Це можна собі такий сценарій зовсім легко уявити. В такому разі війна може закінчитися. Хоч би тому, що буде тоді боротьба за владу в Кремлі, і вони будуть, ну і, і ця боротьба відволікатиме від війни. А, можливо, навіть і прийдуть до влади Навальний, Ходорковський і цей, і, і Каспаров, це, це теж не виключається. Але все, звичайно, залежить, значить, всі ці такі позитивні сценарії залежатимуть від того, чи російський наступ провалиться і чи український вдасться. Якщо відповідь на це, на питання є так і так, ну тоді відкриваються різні надзвичайно цікаві і потенційно дуже позитивні сценарії. Включно з тим, що закінчиться війна ще цього року.
Ну, дуже на це сподіваємося, що ця війна до кінця цього року справді закінчиться. Єдину ще ремарку хотілося би сказати, що на фоні поразок Росії в Україні ми досить часто бачили якби гризню цих російських військових, військовиків, можна так сказати, і не військовиків, взагалі людей, які ведуть цю е, жахливу війну в Україні, от вони починають гризтися поміж собою. І навіть наразі це можна спостерігати на прикладі того ж самого Пригожина, чия В П К «Вагнер», незважаючи на великі, точ, ну, провалила, власне, наступ під Бахмутом, не взяла це місто, витративши там неймовірну кількість людей, і зрештою була відсторонена від цієї операції. Пригожин розпочав навіть публічні такі сварки у Росії, критикуючи Міністерство оборони, Герасимова і всіх інших. Тобто сварки стають публічними, і росіяни вже не можуть їх приховати.
Це надзвичайно позитивний знак загальному, але тим більше це позитивний розвиток для України, бо це означає, так як ви було сказали, що сама еліта вже фрагментується, вона роз, роз, ну, там певні розколи відбуваються. Це чудово, значить, і скоріше чи пізніше хтось з них скаже Путіна досить. І це, розумієте, і переворот може навіть розпочати крайні праві, такі як Гіркін. Це нормально так буває, правда? Тим більше, що вони дуже агресивно ставляться вже до Путіна і до його політики. Але тому, що вони таке розпочнуть, не означає, що вони захоплять і залишаться при владі. Хтось мусить таке почати, і, будь ласка, Гіркін, <laughs> в нього, напевно, досить револьверів в хаті, хай він це починає. А, але воно не обов'язково тим закінчиться, що він перетвориться на, на наступного Путіна, якраз навпаки. Це відкриє тоді різні можливості для інших еліт, для демократичних, напівдемократичних, на нормальних консерваторів, а їх є. І вони, можливо, сконсолідуються якраз і проти такого варіата, як саме цього Гіркіна, плюс інших. Ну, пам'ятаєте, як то було після смерті Сталіна? Ворогом номер один став Берія. Кожен розумів, що це є найбільша небезпека для всіх, і його треба прибрати. А тоді вже будемо один одного якось там лаяти, <laughs> правда, очорнювати, але принаймні вже не буде такої, знаєте, безпосередньої загрози смерті. І те саме може тут відбутися. Значить, принаймні, якщо російська історія є певним дороговказом для того, що може відбутися тепер. А вона, в принципі, є.
Ну що ж, наш справді чекає достатньо цікавий рік. Найближчі тижні є вирішальними в, в російській війні в Україні. Про це та інше ми говорили з відомим американським істориком Олександром Мотилем. Пане Олександре, дуже дякую вам за цю цікаву розмову.
Нагадую, пан Мотиль живе в Америці, він народився в Америці, однак дуже добре володіє українською мовою і добре аналізує події, які трап-, які, власне, відбуваються в нашій країні. Ще раз вам дуже дякую, пане Олександре.
Дякую, пані Галино, за дуже цікаву розмову.
Взаємно.